Всім привіт, до вашої уваги ось такий цікавий ліхтар. Прийшов він з Аліекспресу, е, коштував він триста, триста, ні, не, ну да, триста гривень. Е, якщо бути точним, двісті сімдесят. Да, ось. В принципі, тут нічого такого е, складного немає. Да, ось це так, щоб візуально його оцінити. У нього є три режими. Перший режим е, це, давайте так, ось тут збоку е, є кнопочка увімкнення. Збоку, так, відкриваю, да, ось такий під Type-C роз'єм для підзарядки. Не питайте, скільки він там міліампер, не знаю. Єдине, що ну, от у нього таке класне, да? Ну, перше, да, ось кнопочку увімкну. Сфокусуємось, да, ось таке яскравий, яскраве світло. Це перше. Увімкнули, вимкнули. Друге, у нього є режими. Три, ну, три режими, да, вимкнуто, режим авто і режим увімкнено. Що це все означає? Режим увімкнено, я зразу на нього зараз вмикаю. Та, тобто ми бачимо, що він горить достатньо яскраво та виконує свою функцію. Дуже добре. Тепер переведемо його в режим авто. Режим авто, він, ну, от він зараз поки що погорить, і потім, коли він погасне, ось цей фотоелемент буде реагувати на е, ті самі, на рух. І коли буде здійснюватися рух, він буде починати е, горіти. Так, зараз він вимкнувся, я провожу, та нічого не відбувається. Ну, так як тут світло, да, то він не такий чуттєвий, в, тем, в темряві я його ось так закриваю, і бачите, він спрацьовує. Що у нього такого особливого? Особливого, ну, по-перше, він достатньо добре освітлює кімнату, коли блекаут наступає. І друге, він естетично виглядає. Тобто його куди не постав, да, ось так от просто а, збоку а, десь на тумбочці поставив, і він собі виконує свою функцію. А, тож дякую за перегляд, став лайк, да, відгукуйся, можливо, навіть якісь цікавенькі речі, речі тобі попадаються, то ну, або присилай лінку, подивимося, да, якщо таке у мене буде, проходити, дамо такий невеличкий огляд. Все, всім дякую, всім пока.